У Павла-кульове поранення в шию та груди. 35-річного чоловіка, не повірите, підстрелили власні друзі.
Поступив пацієнт середньої ступені важкості з приводу вогнепальних поранень, отримав поранення ділянки грудної клітки, обличчя і шиї. Хворий госпіталізований, надається вся необхідна допомога.
Вогнепальні рани чоловік отримав неподалік села Пахині. І ще йому пощастило, бо одразу на допомогу прибіг місцевий фельдшер. Якби пораненого не помітили вчасно, чоловік, що лежав без свідомості, стік би кров'ю. Місцеві жителі з жахом пригадують побачене.
І вечір прийшла до мене сусідка. І йде і каже: "Боже, каже, пострілялися ті охотники". А я кажу: "Де? Що яке?" От, каже, пострілялися, каже, в лісі десь, каже, пострілялися, несли, каже, на носілках його, і давала докторка допомогу, капала. Приїхала, поки скоро приїхала.
Сам підстрелений Павло пригадує, як він і ще троє друзів полювали на зайців. Ішли після загонників на великій відстані один від одного. Раптом чоловік почув постріл і одразу ж відчув різкий біль. Далі просто темрява.
Ніхто не бачив, як ні мене не бачив, ні я нікого не бачив. Вистріл, случайно, був просто по зайцю. Чи то рикошет був від дерева, чи що. Точно ніхто нічого не знає.
І куди воно вам влучило?
Ну, в груди. Всі досвідчені, всі, кажуть, розумні, не дураки. Та й все. А що так сталося, то я знаю. Так наче мало бути.
Зараз поліція з'ясовує всі обставини інциденту. Винуватцеві доведеться відповідати за необережне тілесне ушкодження. Натомість поранений мисливець просить нікого не карати, так як упевнений, це був нещасний випадок.
Я нікого не звинувачую, тому що це був, ну, простий збіг обставин. Ну, це дійсно ніхто нікого не бачив. Що так вийшло, значить, я не можу сказати. Ну, винуватити я нікого не збираюсь і не хочу. Це точно. Тому що, ну, не винен ніхто. Та ж і міліція повинна розуміти, що то, ну, так сталося. І винити в когось, ну, не стоїть.
Пораненого Павла перевели до Тернопільської обласної лікарні. Його готують до операції. На щастя, дріб не пошкодив життєво важливих внутрішніх органів і судин.